Біженці, ціни на нафту та нова промислова революція. У швейцарському Давосі триває Всесвітній економічний форум. Його вже назвали більше економічним, ніж політичним. Там вже встигли поговорити про Україну. Ольга Кошеленко далі.
Майже півстоліття тому Всесвітній економічний форум у Давосі замислювався його організатором та натхненником Клаусом Швабом як приватний захід. Власне, таким він залишається і дотепер. Організатори на власний розсуд вирішують, кому надіслати запрошення, а кого проігнорувати. От лише у наш час взяти участь у форумі – це ознака приналежності до клубу обраних не лише для великого бізнесу, але й для топ-політиків. От, наприклад, представників Північної Кореї цьогоріч були запросили уперше, сподіваючись налагодити діалог. Але після того, як на початку січня офіційний Пхеньян похизувався успішним випробуванням водневої бомби, запрошення скасували. Росія традиційно у клубі, але починаючи з чотирнадцятого року сюди перестали їздити перші особи. Нині Росія делегувала до Давоса представника Путіна на Далекому Сході, що, на думку преси, сигналізує про те, що погляди Кремля тепер спрямовані не на захід, а на схід. Діапазон тем форуму широкий. Від кризи, викликаної мігрантами в Європі, та зниження темпів економічного розвитку у світі, до гендерних дискусій та захисту довкілля.
I hope you go home, and you are,
Я сподіваюся, що ви повернетеся додому, як і я, і мої колеги, переконаними, що майбутнє нашого глобального села може бути добре організоване лише за умов діалогу та співпраці.
as myself and all my colleagues, convinced that the future of our small
Українську делегацію очолює президент Петро Порошенко. Напередодні пізно увечері він зустрівся із віце-президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Замість запланованих півгодини проговорили понад чотири про спільні дії задля виконання мінських мирних угод.
Обговорили програму, скоординували дії по активізації політичного процесу, включаючи і підготовки модальності виборів на окупованій території відповідно до українського законодавства з широкою участю міжнародних спостерігачів.
А сьогодні президент проведе переговори із головою Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард, де мають бути узгоджені деталі по черговому траншу кредиту для України. Із Давоса, Швейцарії, Ольга Кошеленко, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.